Доброго дня! Звернулась в черговий раз до мене людина, секретар керівника, з проханням. Поступило таке завдання зробити керівнику візитівку. Візитівку для якогось там семінару, симпозіуму, де б можна було, прочитавши Q R-код, дізнатись, хто він. Ну, просто від керівника поступила для неї таке забаганка: зроби мені візитку з Q R-кодом. Q R-коди такі популярні, і всі хочуть Q R-коди. Я не касався цієї теми і питаю, а що ж ви хочете в тій, в тому Q R-коді? Виявляється, в Q R-коді можна зробити не просто текст або якесь посилання. Ми зазвичай його для посилань використовуємо в більшості. Можна там для логіну Wi-Fi. Виявляється, можна зробити є-візитівку. Да? Писати тут якісь ім'я, прізвище, e-mail. І при скануванні людина відразу отримає там в себе на телефоні не просто, ну, як зазвичай ми звикли, бачимо якусь інформацію, фотографуємо її. Да? Але якщо нам потрібно відсканувати Q R-код, в якому зашифрована трохи більше інформації, можна використовувати цей Q R-код. Ми відскануємо його, і в наших, в нашому телефоні, смартфоні з'явиться вже готовий заповнений контакт з, з всією інформацією, яка, яку людина вже вам в Q R-коді прописала. Тобто це прям, ну, дуже зручно. У вас Q R-код на візитівці, людина сканує його, в неї відразу ваш контакт, вона може вас в подальшому там набрати. Фотографія це, ну, зовсім не так зручно, як, як цей Q R-код. Наприклад, зараз ми спробуємо відсканувати його, і я покажу, що відбувається. Зараз зі смартфона свого просканую цей Q R-код і натисну «Додати контакт». І в мене відразу заповнена є інформація. Зараз я її в Viber собі скину, щоб ми побачили її. Так. Так, де наш Viber? О. І от в контактах зразу дається, створився контакт, і він запропонується зберегти його зі всією цією інформацією, яку я вставив в поля. Тобто, ну, досить зручно, користуйтесь.